Жіночі сукні Nasty Gal в рубчик. Сукня на довгий рукавчик, застібається на гудзички з воротничком. Розмір тридцять шість, цупкий матеріал, еластичний. Сукня по боках з вирізами, плечики відкриті на резинці, довгий рукавчик, завужена донизу, розмір сорок, також цупкий файний матеріал, ростовочка суконь, рукавчик кльош, висока горловинка, ростовочка зібрана в таких розмірах тридцять вісім, тридцять шість та тридцять чотири. Та довга сукня на довгий рукавчик. Невеличкий розріз присутній збоку. Воротничок стійка. Розмір сукні сорок два. В цій сукні особливо красива спинка, дуже оригінальна.